Добрий день, шановні друзі! Останнім часом від вас, мої любі підписники, надходить дуже велика кількість запитань з приводу бронювання працівників. Незважаючи на те, що війна йде вже другий рік, це питання є надзвичайно актуальним на сьогоднішній день. Відстрочка від служби, а також порядок та строки бронювання військовозобов'язаних залишаються і досі актуальними у роботодавця. Тому вирішила вам сьогодні розповісти у цьому відео алгоритм та особливості бронювання працівників для різних галузей. Почнемо з того, що таке бронювання військовозобов'язаних працівників. Це надання тимчасової відстрочки до шести місяців від мобілізації, призову ключовим працівникам підприємства, компанії, установи чи організацій, які працюють у компаніях і є критично важливими для забезпечення їх стабільного функціонування. Сьогодні в Україні порядок бронювання передбачено постановою Кабінету міністрів України про деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зазначена постанова складається з двох частин. Це порядок номер сімдесят шість, який визначає детальний порядок бронювання, а також порядок та критерії, якими визначаються, зокрема, коли підприємство може мати статус критично важливого. Ця інформація для всіх роботодавців та для їх працівників, які відповідно працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі, коли це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів. Забронювати ми можемо працівників, якщо вони працюють на підприємства, яким встановлено мобілізаційні завдання чи замовлення. Забронювати ми можемо в тому числі також працівників, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт, наданих послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, а також інших військових формувань. І окрім того, ми можемо забронювати тих працівників, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки, для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
На жаль, не підлягають бронюванню призовники у віці досягнення від сімнадцятирічного до тридцятисемирічного років. Громадяни України, які проводять військову службу і вже є військовослужбовцями. Ті, хто має відсрочку від призову по статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Громадяни України, які сьогодні офіційно виключені з військового обліку. Звертаю вашу увагу на те, не зняті з військового обліку, а саме виключені. В цьому є велика різниця. Критерії віднесення підприємства до критично важливих. Давайте детально розглянемо одну із процедур, саме коли ми можемо забронювати, якщо підприємство належить до підприємства зі статусом критично важливим. Для того, щоб підприємство було визначено критично важливим, воно має відповідати принаймні трьом з семи критеріїв. Які це критерії? Давайте розглянемо. Перший. Загальна сума податків, зборів платежів до державного і місцевих бюджетів, крім митних платежів, перевищує еквівалент один і п'ять мільйона гривень, євро. Друге. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, перебуває тридцять два мільйони євро. Третє. Стратегічне значення для економіки, безпеки держави відповідно до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки, безпеки держави, затвердженого урядовою постановою від четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімдесят три. Четверте. Важливе значення підприємства для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. П'яте. Відсутність заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Шосте. Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників по підприємству за останній календарний квартал не менше середньої заробітної плати по регіону за звітний період. Сьоме. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Отже, із семи повинні ви відповідати трьом критеріям. Далі. Підставою для рішення про від... визначення підприємства критично важливими є дві категорії для підприємств. Це паливно-енергетичного комплексу, а також які працюють у сфері охорони здоров'я, освіти та науки, фізичної культури, спорту, соціального захисту та належать до державної чи комунальної форми власності з включенням до реєстру неприбуткових установ організацій, або утримуються за рахунок коштів державного та місцевого бюджету, або надають населенню безоплатні послуги, необхідні для забезпечення життєдіяльності населення на постійній основі. Лінійні аудіовізуальні медіа, ефірні наземні багатоканальне цифрове телебачення, мовлення, інформаційне, інформаційно-аналітичним контентом державних та комунальних закладів культури. Розглянемо тепер алгоритм бронювання працівників. Звернемося до законодавства. У пункті другому порядку сімдесят шостому вказано, що бронювання військовозобов'язаних здійснюється згідно з рішенням Мінекономіки за списками військовослужбовців, які проводять до бронювання за період мобілізації та на воєнний час погодженнями Генерального штабу Збройних сил України. Тепер перейдемо до порядку бронювання. Має такі кроки. Перший крок – подання списку військовозобов'язаних, які пропонуються для бронювання на період мобілізації та на воєнний час до відповідного державного органу. Залежно від того, до якій категорії належить підприємство, установа, організація, відповідно до пункту першого порядку сімдесят шість. Друге. Списки подаються підприємствами, установами, організаціями, яким виставлено мобілізаційні завдання, замовлення до органу влади, який установив мобілізаційне завдання, замовлення. Підприємствам, установам, організаціям, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт, наданих послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України і інших військових формувань, до Міноборони, до відповідальних центральних органів виконавчої влади, що здійснюють керівництво іншими військовими формуваннями або до Мінстратегпрому. Підприємствам, установам, організаціям, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, до центрального органу виконавчої влади, що забезпечують формування та реалізують державну політику у відповідній сфері. Список подають у паперовій або електронній формі. Його форма наведена в додатку один до порядку номер сімдесят шість. Кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, повинна становити не більш ніж п'ятдесят відсотків кількості військовозобов'язаних підприємств, установи і організації надати подання списку. Для бронювання більшої кількості працівників потрібно подавати відповідне обґрунтоване роз'яснення.
Списки подають разом із відповідним обґрунтуванням, яке має відповідати вимогам, зазначених у підпункті шість вісім порядку номер сімдесят шість. Довідкою про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком два порядку номер сімдесят шість. Третє. Відповідний державний орган влади, який отримав документи від роботодавця, має перевірити повну заповнення списку, наявність наданого до нього обґрунтування, дотримання вимог щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Після перевірки список подають на погодження Генерального штабу Збройні Сили України. Четверте. Генеральний штаб Збройних сил України після перевірки отриманих документів подає погоджені списки до Мінекономіки. П'яте. Мінекономіки приймає рішення про бронювання військовозобов'язаних також після перевірки списків та обґрунтованих роз'яснень. Рішення про бронювання військовозобов'язаних Мінекономіки надсилає органам державної влади, інших державним органам, які подані, подали списки, а також Генштабу Збройних сил України. Шосте. Генеральний штаб Збройних сил України доводить рішення Мінекономіки до відома відповідних територіальних, центральних комплектування та соціальної підтримки. Сьоме. Орган державної влади, інший державний орган місцевого самоврядування, підприємства, установа і організація видає військовозобов'язаному витяг із рішення Мінекономіки за формою згідно з додатком три до порядку сімдесят шість під підпис у відповідній видачі бланків спеціального військового обліку, складений за формою згідно з додатком чотири порядку сімдесят шість. Цей витяг має завірений бути підписом керівника та печаткою підприємства у разі її наявності. Є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. Також роботодавець має надіслати до Т Ц К С П повідомлення про бронювання військовозобов'язання, форму якого наведено в додатку п'ять до порядку сімдесят шість. На підставі цього військовозобов'язаний буде зарахований на спеціальний військовий облік.
Тепер розглянемо анулювання броні працівників. Згідно з пунктом дванадцять порядку сімдесят шість надана відстрочка від призову підлягає анулюванню у разі: перше – це закінчення строку її дії; друге – завершення підприємством, установою організації виконання мобілізаційного завдання, замовлення або його скасування; третє – завершення підприємством, установою організації виробництва товарів, виконання робіт, наданих послуг для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань. Четверте. Позбавлення підприємства, установи організації статусу критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період органу, який прийняв рішення про визначення таких підприємств, установ організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий, особливий період. П'яте. Ліквідації органу державної влади, іншого державного органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. Шосте. Звільнення військовозобов'язаних з органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації. Висновок. Бронювання працівників. Для того, щоб забронювати працівника і не отримати відмову від Міністерства економіки, потрібно правильно складати списки. Потрібно в обов'язковому порядку враховувати п'ятдесят відсотків і сюди включати також і жінок, які підлягають військовому обліку. Наступне правило: в обов'язковому порядку бронюють ванню підлягають ті працівники, у яких є оригінали військово-облікових документів, таких як військовий квиток або приписне. У разі відсутності цих документів для підприємства є загроза за в тому, що, на жаль, не забронюють всіх решту працівників, тому будьте дуже уважні, шановні кадровики і роботодавці. Дякую всім за увагу. Але якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я обов'язково на їх відповім.